Всім доброго вечора. Сьогодні я хочу розказати, що я додаю своїм козочкам до раціону, які кормові добавки та вітаміни. Ну, прежде всього скажу, що це не реклама. Це просто я ділюся зі своїми глядачами, підписниками, друзями, ну, своїми знаннями, які я також приобрела від когось. Хтось зі мною колись ділився, радив мені хтось, хтось з лікарів, знайомих, щось з інтернету. Ну, в общем, що я знаю, то розкажу сьогодні вам. Це така кормова добавка гранула кози вівці. В сухому вигляді я так її даю. Це колись нам радив доктор Прядко, коли в нас хворіла жужа. Це залишився один пакет, то так я його періодично даю. Це акселерат для дрібної, для дрібної рогатої худоби. Це також е, амінокислотний вітамінно-мінеральний комплекс. Також в гранулі я додаю до раціону своїм козочкам. Ну, даю я, звичайно, не все зразу, все по черзі. Далі, далі, далі дрожжі кормові додаю до зерна або в пійло. Це трикальцій фосфат. І ось ще такий трикальцій фосфат. Також в сухому вигляді даю козочкам до зерна або до пійла потрошки. Все по черзі. Це кальцій. Дійне стадо, жуйні тварини. Так. Це сірка кормова, також даю. Трошки буває даю в сухому вигляді, а буває даю до пійла. Ну і оце живина, вже закінчилась, тільки пакет пустий. Живина для тварин. Також даю в сухому вигляді, це гранула, додаю до зерна. Так, покажу ще раз все. Кальцій, акселерат, кози вівці, біомікс стандарт. Дріжджі кормові, сірка кормова і трикальцій фосфат. Оце такі добавочки я даю своїм козочкам. Зараз їм це не помішає, вони всі кітні. Та й мені кажеться, що в будь-яку пору року воно не помішає, особливо зимою. Отаке я даю своїм козам по черзі, потрошки, все додаю періодично. Всім, кому сподобалось та було корисно моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляди, всім бажаю тихої мирної ночі і всього найкращого. Пока-пока.